Вітаю всіх, мене звати Володимир. Радий вас вітати в тюнінг-студії ВіпЛайф. Сьогодні у нас в роботі Mitsubishi Outlander, автомобіль новенький з автосалону. На цій машині ми будемо робити захист антигравійною поліуретановою бронеплівкою Clif Design Prima-K. Саме заклеїмо капот, фари, бампер, хромовані елементи, а також заклеїмо крила цільним це полотном. Не один сантиметр не залишиться без захисту. Заклеїмо бокові дзеркала та обов'язково місця під ручками. А також, друзі, у нас зараз діє акція. При замовленні поклейки захисної плівки на автомобіль ви отримаєте від нас мега подарунок. Подаруночок сюди. Це нанесення кераміки на плівку. Кераміку будемо наносити від компанії Koch. А саме це CO02, новітня серія. Що воно дасть? Воно дасть більше глянцю, більше насичення кольору, більш гідрофобу і цілком загалом дасть більше і довше залишатися плівці в заводському ідеальному стані. Звертайтесь обов'язково до нас за деталями, залітайте в Дірект, ставте плюс, і ми вас проконсультуємо.